Землю. І коли він прийшов і почав говорити фарисеям правду про їхнє серце, коли почав їм говорити, їм це дуже сильно не сподобалось, і це дуже сильно злостило. Тому що вони ходили такі файні, гарні, красиві, файно вбрані, маски всі були при них, все було чітко, все було окей. Але прийшов Ісус, і Він не говорив так просто, знаєте, так як... А Він говорив жорстко, того що його це обурювало, його це злило. І знаєте, не просто так Біблія нам говорить, і Бог в Біблії нам говорить, що Бог не дивиться на обличчя. Він дивиться на серце. Йому потрібне наше серце, йому потрібно, що там, що є всередині, чим наповнене моє серце, що в моєму серці. Знаєте, і сьогодні такий час, такий день, коли Бог хоче, щоб ми розважили над нашим серцем, щоб ми глибоко подивилися в наше серце. Глибоко-глибоко. І побачили, побачили, що дійсно є там насправді. Ви знаєте, прийти перед Бога на служіння, прийти на молитву, вбрати маску, гарно вдітися – це одно. Але прийти перед Бога, і коли в твоєму серці щось не так, коли в твоєму серці ще не порядок, коли в твоєму серці ще щось є, і ти стоїш, і молишся, і ти з Господом говориш, і, і говориш йому, знаєте, але він дивиться всередину. Він дивиться і каже, що в тебе в серці? І каже, що ти від мене, каже, не можеш це заховати. Ти не можеш заховати, з чим ти ходиш взагалі, що ти робиш протягом цілого тижня в себе вдома, чи на роботі, чи би ти не був, ти не можеш це заховати. Навіть якщо ти вдягаєш якусь маску, і ти стараєшся це заховати, і вроді посміхатися, сьогодні було говорили, правда, що, що ми можемо сміятися, що ніби все добре, але тут у серці болить, в серці щось є, в серці щось відбувається, в серці щось не так, в серці є якась проблема. І ти приходиш і кажеш, Господь, ти великий, ти могутній, ти всесильний, ти праведний і святий. Бог дивиться на тебе, дивиться на твоє серце, хитає головою і каже, чому ти не хочеш зробити там порядок? Чому ти не хочеш зробити порядок в своєму серці? І знаєте, ми засіємо своє серце. Або добрим, або недобрим. І знаєте, часто у нас переважає недобре в серці. Диявол, як хитрий, він ходить, він підсіває. Він сіє, сіє і сіє. І часто ми згоджуємося, ми часто це приймаємо в своє життя. Ми дивимося на свої обставини, на ситуації, ми кажемо і говоримо про них, і ми думаємо про них, і ми кожен день, ми можемо тиждень, два, місяць це носити в своєму серці і розвивати, і воно росте.
І знаєте, не просто так Ісус говорив ці притчі. Каже, що посіяв господар пшеницю, каже, але прийшов злодій, і що посіяв з боку? Свої посіяв. Те. Він сіє, він займає місце. І перше місце Писання – це приказки Соломонові, і каже так, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Ми нехтуємо. Ми нехтуємо. Ми не дорожимо, ми не цінуємо, тому що ми допускаємо, ми дозволяємо дияволу робити те, що він робить. Ми дозволяємо дияволу сіяти те, що він сіє в наше життя. Якщо сказати, що це неправда, це правда. І знаєте, Бог не просто так це сьогодні відкриває. Він хоче сьогодні, щоб його церква дійсно була чиста, свята і непорочна. Тому що він сказав, що нічого нечисте у Боже царство не війде. І не просто так ми співали цю пісню «Уявити лиш можу, коли я війду до Господа, коли я війду в Його небеса». Уяви собі, що завтра все, завтра тебе не буде. Приходить Ісус. І ти стоїш перед Ним. І Він дивиться на твоє серце, а там всього, що хочеш. І знаєте, коли Бог говорить через Біблію, каже, не давайте місця дияволу, і тоді він утече від вас. І ти потім дивишся на свої обставини, на своє життя, ти починаєш його аналізувати, дивишся, що в твоєму житті відбувається, які обставини, які ситуації, які проблеми, хвороби, все, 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 що відбувається. Звідки це все взялося? Де це? Як, Господи? Ну я ж віруюча людина, я ж прийшов на служіння, я ж тобі покаявся, я ж довірив тобі своє життя. В чому проблема? Що не так? І Бог каже, а проблема в твоєму серці. А проблема в твоєму серці. Тому що все в серці твоєму. І часто Бог серце називає наш розум. Наш розум також називає серцем в Біблії. І знаєте, багато думок, багато речей, які є сьогодні в наших серцях, вони від диявола, вони не від Бога. Вони від диявола, тому що диявол насіяв, він прийшов, він посіяв своє зерно. Погане зерно посіяв, воно зросло, і воно файно колоситься ще в нашому серці. Файно колоситься, знаєте, і його дуже важко виривати, дуже важко з цим боротися. Знаєте, коли ми... Я почав думати над цією темою, коли я почав е, роздумувати дійсно і дивитися на своє серце, знаєте, нам легко. Нам легко побачити в комусь щось недобре, щось погане. І знаєте, коли Ісус говорить, каже, по їхніх плодах пізнаєте їх.
І ми, знаєте, любу людину ми можемо подивитися, поговорити, поспілкуватися, і ми вже знаємо, що то за людина, тому що Бог каже, тим, чим наповнене серце, те говорить уста. Чим наповнене серце, те говорить уста. І ти це не зможеш втримати. І ти це не зможеш заховати, тому що одного разу воно все одно проявиться. Одного разу воно все одно вийде на, наружу. Одного разу ти щось скажеш не таке, і на тебе буде дивитися, та як? Та то такий віруючий брат, та я його видів скільки разів. Та я з ним спілкувався, як він таке міг зробити, а як він міг то, а як він міг сьо. І знаєте, коли Ісус приходить до фарисеїв і починає їм говорити, виявляти їхнє серце, казати їм, ви, ви каже, гроби побілені, ви зверху такі файні, красиві, каже, а всередині ви повні смертельної отрути, кістки гнилі і так далі, все, що є нечисте, він пере, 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 перечислив їм, знаєте, і ти дивишся на це все і думаєш, Господи, а що ж в моєму серці відбувається? А як моє серце перед Твоїм лицем? І знаєте, одного разу Бог сказав, що ми дамо відповідь за наші слова, за наші уста. За те, що ми сказали, каже, і зі своїх слів ти будеш виправданий, або ти будеш засуджений. І знаєте, Ісус говорив дуже жорстко до фарисеїв, тому що Він бачив їхні серця насправді. Він бачив те, що творилося в їхньому серці. Він бачив, що насправді там скривається за тими масками, за тим всім. І це їм дуже не подобалося. І нам може не подобатися, коли Бог почне говорити до нас і казати, подивись, що робиться в твоєму серці. І я ж тобі говорю. Більш над усе, що лише стережеться, каже, серце своє стережи. Стережи своє серце, тому що диявол може посіяти. І одного разу воно може зрости і принести плід. І той плід, який ти не хочеш того плода. Ти не хочеш цього в своєму житті, але воно так відбувається. І сьогодні, якщо подивитися на церкву Божу, коли ти знаєш, що Бог прийде і Він очікує невісту. Чисту, білу, зодягнену у чистий і білий вісон, яка чиста і непорочна, яка дійсно його зустріне. А тепер я, я просто проаналізував, я просто подивився, я так роздумував, і Бог почав показувати, почав відкривати, почав нагадувати деякі речі, знаєте, коли Ісус сказав, по чому люди пізнають, що ви учні мої? По чому пізнаєте? Коли ви любите один одного. Один одного. І знаєте, Бог почав показувати, Бог почав мені це відкривати і каже, що нема любові. Між братами і сестрами в церкві нема любові.
Є багато людей, які ненавидять один одного, не спілкуються руками, носять обіди. Вони це все носять в своєму серці, і вони приходять неділя в неділю до Бога, вони моляться, вони співають. І коли не бачать того брата чи сестру, їхнє серце наповнюється злом, ненавистю. Він такий-сякий, він зробив. У Ісуса теж був такий учень. Юда, він тихаря крав гроші. Він робив собі свої діла. Ісус це все знав. Но він на нього слова погано не сказав ніколи. І знаєте, коли ти хочеш, щоб церква Божа росла, і коли Бог хоче, щоб церква Божа росла, а вона не може рости, тому що люди не дивляться, яка такий він віруючий. Ти знаєш, що він робить поза церквою? Та я його видів, що то за Бог? Нащо мені цього всього? Я не хочу цього Бога. А Бог очікує, Він каже, моя церква має бути чиста. По, по вас пізнають, що я вас люблю. Ви можете явити любов тільки в світі, тільки ви, тому що ви мої руки, ноги, уста, ви мої. Я інакше не можу проявити свою любов, як тільки через вас. Але коли церкви між церквами гризуться, немає єдності. Бог каже, ви маєте бути єдині. Ісус молився. В Євангелії від Івана Він молився, Господи, я прошу, щоб вони були єдині, як і я з тобою єдиний. Я молюся за тебе, Господь, щоб вони були єдині. Він знав. Він знав, що прийде лукавий і почне сіяти думку. Посіяв, посіяв, ти прийняв, ти взяв, ти обідався на когось. Ну як? Ну як? Ну я ж цього брата знаю стільки років, ну як? А ту сестру знаю стільки років, ну як? А Бог каже, ні, каже, люби. Де та любов? А її нема, тому що диявол що вже посіяв? Ненависть, зло, розчарування. Ти вже не хочеш з цим братом вітати, ти не хочеш з ним молитися разом, ти не хочеш разом бути з ним в одній церкві. І ми це зустрічали. Я зустрічався особисто, коли ми стояли разом, спілкувалися, йшла, йшов, йшла сестра, і, і, і людина просто бере і починає говорити погані речі на неї, обертається і зразу йде геть. Бо вона не хоче навіть близько з цією людиною спілкуватися в одній церкві. Тіло Христа, церква Божа, Бог сьогодні говорить, подивися на своє серце, що там є. Де той порядок, де то, що, то, що я хочу закласти в твоє серце. Ми наповняємо своїм Словом Божим серце. Ми говоримо часто, приходимо, кажемо, Бог, чого слово не діє, чого не працює? Бог каже, тому що ти не живеш цим словом. Це слово не заполонило тебе так, як тебе заполоняє, наприклад, твоя хвороба. Чому ти про хворобу можеш думати тиждень, день, ніч, ти можеш не спати і думати про хворобу, про проблему, про проблему, про ще щось ти можеш думати і не спати, і, і переживати, бігати. Каже, а про моє слово, про те, що я сказав про тебе, ти не переживаєш. І ти приходиш до мене і кажеш, Бог, чого воно не працює? Чого не діє? Я же вірю, я же це слово використовую, я ж цим словом, ну, не працює. Бог каже, моє слово працює. Моє слово живе і діяльне дотепер. Але каже, проблема є в тому, що в твоєму серці ще щось є.
Подивися, на кого ти обідався. Подивися, хто тобі, можливо, зробив щось неправильно. І зроби так, як Ісус каже, я, Господи, прости його. Він не знає, що він зробив. Прости його. Я його прощаю, я його люблю. І розумієте, церква Божа. Я просто так собі сижу і думаю, ну як церква Божа має зустрітися з Господом? Коли немає єдності, коли є такий хаос, коли диявол наробив своїх ділов, церква Божа не росте. І тут приходить Ісус за своїми вірними. І Він скаже так, як Він сказав фарисеям. Декотрі люди це почують, знаєте, і це такі слова, що, ну, я би не хотів такі слова почути, і вірю, що ви не хочете таких слова почути від Господа. Але коли Він каже, ви виплодки зміїні, як ви можете говорити добрі речі, самі лишаючись злими? Як ви можете щось робити добре? Але всередині, в серці ви злі, ви ненавидите, ви не любите. Ви приходите до мене, кажете, Бог, ти великий, могутній, ти всесильний і славний. Але ви не хочете розібратися зі своїм серцем, навести в ньому порядок і стерегти його, берегти його як святе, як чисте. Тому що серце ваше – це є храм Бога живого. Там сам Бог живе. І ви знаєте, що Бог з нечистим, з грязним, він не має нічого спільного. Але ми легко можемо допустити щось в наше серце. Щось недобре, щось погане. І потім прийти до Бога, плакати, казати, Господь поможи, Господь рятуй, Господь зроби. Але Він говорить, каже, не забувай цей вірш, напиши його на, на собі, носи його в собі. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Бо із нього йде життя, ти живеш. Із серця виходить те, чим воно наповнене. Звідти виходять сварки, ненависть, зло, перелюби і далі, далі. Ісус там перечислює. Ви можете читати, це є Матвія, ой, Марка сім, чотирнадцять, п'ятнадцять і Матвія дванадцять, тридцять чотири, тридцять сім. Там це все написано. Де Ісус відкриває і показує. Показує, відкриває все, що було в тій церкві, все, що робили фарисеї, все, що робили ці люди. І вони його ненавиділи. Вони його ненавиділи ще більше. Тому що він відкрив правду, він відкрив своє серце і сказав, от подивись, що є. Подивись, що є в їхніх серцях. І він відкрив це перед усіма людьми. Уявіть собі, стоїть купа людей, і Ісус приходить і говорить, у тебе в серці то, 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 то. Нам би було взагалі це неприємно. Нам би взагалі це би було стидно, якби Бог це почав говорити, Бог це почав робити. І тому нам легше подивитись на когось і когось засудити, сказати, що він такий-сякий, він недостойний, він не може, він не то, він не сьо, він не з Богом.
А в своє серце не подивитися. І тому Бог сьогодні не просто так дає це слово, коли він говорить, що в моєму серці, що в твоєму серці сьогодні? Що ти сьогодні маєш? З чим ти сьогодні до мене прийшов? Бог, я прийшов, у мене проблеми є. Але серце я своє тобі не даю. У мене проблеми, от ти мені виріши, от ти мені поможи, отут зціли мене, благослови, це, це, це зроби. Але серце моє не трогай. Бо там у серці бардак, я не хочу, щоб ти там, там копошився, я не хочу, щоб ти там бачив, щоб ти там щось робив. А Бог каже, ні, я прийду. Каже, чи я знайду віру, чи я знайду тих людей, чи побачу я свою невісту дійсно такою, якою хочу її бачити. Я думаю, що наречений би ніколи в житті би не захотів побачити молоду, яка би прийшла у грязному весільному платі. Би сказав, що таке прийшла? Це ж весілля, у нас таке свято велике. А ти така прийшла? Ну як ти можеш? І сьогодні Бог дає це в серце, Він дає мені розуміти, я сам своє серце починаю аналізувати, починаю думати, чи я на когось щось сказав, чи на когось подумав, може хтось щось я неправильно зробив, і я приношу це перед Богом. Кажу, Господи, да, я зробив неправильно. Да, я погарячився, я взлостився, це, це не то, я не хочу цього. Бо тому що коли я знаю, і коли мій Бог мені сказав, що як ви один одного любите, так пізнають, що дійсно я ваш Бог. І тоді людина невіруюча, вона прийде і каже, то дійсно є Господь. Я хочу бути в цій церкві, я хочу бути тут серед цих людей. Ці люди люблять, ці люди можуть підтримати, ці люди можуть помолитися. І знаєте, коли ми зустрічалися з такими обставинами, ситуаціями, коли ми приводили людей в церкву, і просто людина після служіння розчаровано приходить і каже, ну, каже, я не хочу в церкву ходити. Ви знаєте, каже, що у вас тут лицемірство. Друга людина приходить, каже, ви знаєте, чого ваша церква не росте? І починає говорити речі. Розумієте, як це обідно, ти приводиш людину до церкви, і людина це все бачить, вона тобі приходить, це говорить, і вибачай, я не буду ходити, людина розчарована йде геть, і вона більше не приходить. І не одна людина так пішла з церкви, яких ми знаємо цих людей. І не одну людину ми знаємо, які з нам пишуть, які з нас просять, щоб ми молилися, які приходять, з якими ми зустрічаємося, вони кажуть, ми так хочемо, кажуть, церкву, яка де дійсно ти прийдеш, і там буде живий Бог. Де мене не засудять, де мені не скажуть, що я такий сякий. Я знаю, що я такий сякий, я знаю, що я зроблю, роблю неправильно. Я знаю, що ще не так, я знаю, що ще не то, каже.
І знаєте, і часто беруть і тикають, та як кота у лоток. От дивись, який ти, от дивись, який ти, знаєте? Ти такий поганий, ти такий сякий, ти то, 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 сьо. Розумієте? І коли люди, люди говорять, пишуть, дзвонять, кажуть, ми так хочемо церкви, кажуть. Церкви, де живий Бог, де ми прийдемо, де ми будемо відчувати любов, де ми будемо відчувати підтримку, де нас підтримують, де нам не скажуть поганого слова. Не скажуть, що ти ще не домолився, не дочитав, не допустився, не то, не то, не то, і пішло, поїхало. Розумієте? І, і Бог дає це слово, знаєте, коли, і я починаю роздумувати над цим словом, і думаю, що над цим словом ще більше треба роздумувати, і довго треба роздумувати. І це слово треба тримати в своєму серці. Тому що Ісус прийде. Господь повернеться по нас. І Він каже, я хочу побачити вірних, моїх вірних, тих, які вірять, ті, які чисті серце, ті, які не лукаві, ті, які не вдівають маску. Кожного разу, коли щось не так, коли приходять і питають, у тебе все добре, як ти? Та все добре, все добре, все добре, все класно. А насправді не все класно, не все добре. Ще є якісь обставини, ще є якісь ситуації, ще є, ще, ще щось є, що потрібно вирішити. І сьогодні в тебе є день. Я не знаю, чи завтра у нас буде день. Ми не знаємо, що буде завтра, що нас чекає, чи завтра хтось з нас проснеться, чи не проснеться. У нас є лише сьогодні. І сьогодні Бог каже, я хочу, щоб ти своє серце беріг. Я хочу, щоб ти сьогодні прийшов своїм серцем. І все, що там є, все до єдиного, все віддав мені, поклав тут, біля мого престолу благодаті. І пішов з цього місця, і своє чисте серце, яке я сьогодні обновлю, очищу, все заберу, щоб ти його беріг. Над усе. Ти можеш берегти свій дім, ти можеш берегти свій телефон, ти можеш там якусь цінність мати, яку ти бережеш, яку ти боїшся, що тебе, не дай Боже, не вкрали. Но Бог каже, серце. Каже, саме головне – це твоє серце. Саме головне – це твоє серце, ти маєш про це думати кожного дня. Рано ти проснувся, твоє серце. Прийшла погана думка, ти вже її відрізав, ти вже з нею розпрощався зразу, моментально. Прийшов симптом. Мене не обходить. Мій Бог сказав, що буде отак. Я не з'єднуюсь, я не дозволяю, я не хочу цього. І диявол нічого не зможе зробити. Він не зможе сіяти тобі. І тоді церква Божа, вона буде чиста, свята і непорочна, яку зустріне Господь, до якої прийде Бог, яку Бог забере на небо. І як ми співали те, в Його славі, ми не знаємо, що ми будемо робити. Ми, можливо, будемо кричати, ми, можливо, плакати, ми, можливо, будемо співати. Що буде відбуватися, ми не знаємо, ми лише можемо уявити. Уявити Його присутність, силу, славу і велич. Тому нехай вас Бог благословить.
І говорю ще раз, і ще раз, і ще раз. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Нехай життя тече з твого серця. Не смерть, не прокляття, не зло, а життя. Життя на інших людей, життя на брата і сестру. Якщо ти сьогодні ще з кимось маєш якісь тьорки, проблеми, ти можеш примиритися, ти можеш попросити пробачення, ви можете обнятись, ви можете поговорити. Я вірю, що Бог вас благословить. Зараз у нас молитва. Ми молимося. Прийди просто перед Нього, прийди до Нього, скажи Йому. Він бачить твоє серце. Ти не скриєш, ти не забереш, ти, ти не заховаєш. Не неси це сьогодні з собою назад додому. Не неси це і не ходи знову з цим далі. Знаєш, Бог хоче, щоб ти сьогодні цей тягар залишив перед мною, перед Його лицем, перед Його престолом, перед Його. Перед Його. Лиши тут, тут, постав, скажи, Господь, я хочу, мені не те, цього не треба. Я не хочу, я знаю, що це зло. Я знаю, що це неправильно, я знаю, що це не так. Тато Небесний, Цар слави, Отець Всемогутній. Татусь, я приходжу сьогодні до Тебе в цій молитві. Я приходжу з відвагою до престолу благодаті, щоб отримати від Тебе допомогу, милість, любов. Тато, я складаю сьогодні перед Твоїм лицем всі мої обіди, всі мої непрощення, всю мою злість, ненависть, все, що я робив неправильно до цього дня, все, що я говорив неправильно, поступав неправильно, робив неправильно. Я хочу сьогодні з тим всім розпрощатися, Господь. Я хочу це залишити тут, зараз, перед Тобою. Я хочу, щоб моє серце було чистим, чистим, непорочним, святим. Я хочу, Господь, сьогодні піти з цього місця, і цей тягар має залишитись на цьому місці, Господь. Батьку, благослови, допоможи мені. Я не можу з цим справитися сам. Багато не виходить, багато не виходить. Але я знаю, що ти вірний, що ти могутній Бог, і ти кажеш, не бійся. Я допоможу тобі, не бійся. Я тримаю тебе за праву руку твою. Кажи, не бійся. Бог говорить сьогодні тобі, не бійся. Не бійся сказати йому, Господь, я зробив неправильно. Не бійся сказати йому, Господь, я ще злий. Не бійся сказати йому, тато, поможи мені, я не можу з цим справитись. Мені потрібен ти. Мені потрібен зараз ти. І цей час, цих декілька зараз хвилин. Прийди до нього в молитві. Говори зараз з ним і зливай своє серце, відкривай своє серце. Дозволяй йому забрати те, що насіяв ворог.
Тато, я дякую Тобі. Я дякую, що можу приходити перед Твоє лице і залишати ці тягарі. Я дякую, що Ти допомагаєш мені боротися з тими обставинами, з тим, що я не можу сам побороти, з чим я не можу справитись, Ти допомагаєш мені, Господь, я так Тобі щиро дякую. Я дякую Тобі за це слово, за те, що Ти нагадуєш мені, за те, що Ти говориш прямо в моє серце, щоб я його стеріг, щоб я його беріг, щоб я його охороняв від усякого зла, від усякої ненависті, Господь. Тому що Ти прийдеш незабаром, і Ти побачиш, чим наповнене моє серце. Я дякую Тобі за все. Я благословляю цю церкву в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю моїх братів і сестер, Господь. Нехай вони будуть благословені Тобою завжди і усюди. Нехай їхнє серце воно завжди буде захищене і збережене у руках Твоїх, Господь. Нехай вони стережуть, нехай вони бережуть те цінне, що вони сьогодні отримали від Тебе, Господь. Це слово, цю істину, це відкриття, Господь, нехай вони бережуть і йдуть з цим відкриттям, Господь. І нехай Твоє царство розширюється і розмножується в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Алілуя.
Також.